З вами СП.
І Юля.
Ми вирішили зробити свій общий канал, на якому ми будемо розказувати про своє життя, про різні теорії, факти. І сьогодні ми просто здуріли. 5 минут назад ми подивилися відео про... Що ми подивилися відео, Юля?
Ой, боже, я чуть не варяга. Там блюда Японії, України, всякі.
Венгреції, Індії.
Це там просто можна вирвати просто, коли тільки починається вона. Там стільки такого.
Всього бридко.
Да.
Звісно, для тих країн, в яких це готують, це взагалі не бридко, да, Юля?
Да. І зараз ми вам розкажемо парочку таких.
Які нам саме були бридкі. А перше з них це мозг шимпанзе. Як ви думаєте, в якій це країні? Звісно, це в Індії. Спочатку шимпанзе ловлять, відрізають їй голову, потім її продиравлюють і, як ви думаєте, маринують її мозок і їдять. Я не розумію, як можна їсти мозок шимпанзе. Говорять, що там багато біолічинок, які допомагають розвитку свого мозку. Так що, якщо хочете розвити свій мозк, їжте мозги інших, да! А наступне блюдо це Юліне блюдо.
Три піска криси. Мене це просто шокувало. Це блюдо подається в Індії. Воно подається
Не тільки в Індії, а в Японії ще.
живим. Воно подається живим на стіл. І мене це просто шокувало. Для цього блюда треба просто води і одна беременна криса. Все. І тобі це блюдо подають живим. Перший піск вона робить, коли ти його береш паличками. Другий піск, коли макаєш соус, а третій і останній піск, коли його жуєш. Це мене просто шокувало.
Да, і це блюдо не їдять, як ви могли подумати, ну мати крису, а їдять її детениші, господи. Мене це саме більше розочарувало. Угу. Интересно, а ви колись їли хліб? Конечно, всі їли хліб. А хтось колись пив кров? Ні. А деякий венгреційний завтрак пропонує вам поїсти свинину кров з хлібом. Да. Да. І дивіться, я не помилився, я правильно сказав, свинина кров з хлібом? Це завтрак подають в Венгреції. Його їдять всі, навіть малі діти. Господи, яке розстройство психіки буде в тих дітей, які... Ладно, я це пропущу. А наступне блюдо таке не очень. Розкаже нам Юля.
<clears throat> Глазное яблоко тунца. Японія. Як японці вважають, воно допомагає здоров'ю. Воно тобі улучшає здоров'я, але це Бридко. Його можна їсти, але воно виглядає, ну, як бридко. Мені бридко дивитись на це.
Да, і по правилам це взагалі нічого, це просто відколюпують тобі око і... Ах, какой молодець, є шоку.
І, кстати, це таке популярне блюдо в Японії, що його їдять тупо всі, і можна купити в будь-якому супермаркеті или магазині.
Це нас Юлю найбільше шокувало. А наступне наше блюдо вообще майже нічим не відрізняється. Кого я обдурюю? Фруктовий суп із літучої миші. Народ, що з вами робиться? Фруктовий суп із літучої миші. Ми прогуглили в інтернеті і...
Нічого не знайшли.
Fuck you, bitch. Так скажем. На наші запроси виявилось тільки, що фруктовий суп із літучої миші, ловлять літучу мишу, до неї кидають різні фрукти і заварюють. Вгадайте в чому? В собственній її крові. Хто би сумнівався? Ви б поїли таке блюдо? От ти колись їв суп із літучої миші, а ти колись їв суп із літучої миші?
Ні. Ні.
Попробуй, дуже вкусно. Ну, але всі ці блюда, звісно, для нас, українців і росіян, зовсім бридкі. Але у нас теж є чим похвалитись.
Да.
І наступне таке блюдо нам розкаже Юля.
Петушиные гребешки популярні в Україні і Росії. Боже, всі знають, що колись нам варили бабушки суп, ну, із курки суп, куриний суп. І я думаю, гребешки, я ніколи цього не їла, петушині гребешки це ж фу, ну, я не знаю, фу.
Ну, не знаю, як ви всі остальні, а ми з Юлею ніколи не їли ні одної з перечислених цих блюд. Якщо ви їли, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А з вами був СП і Юля. До нових зустрічей. Bye-bye!